Приїхали ми з моря, а квасоля моя як стояла в гаражі, так і стоїть. Подривали ми її хвостики, приварили. Я вже, правда, доїдаю з моцарелою, олійка, орігано і тонну в мене було. Тонно – це тунець. Франко буде з вермішелю, з пастою. Доварила пасту. На маленький вогонь ставлю каструльку, оливкова олія, перчик, паприка солодка. Зараз це нагріється. Кину туди вермишель і відразу кину, змішаю з квасолею. Квасоля просто бомба. Дивіться, яка гарненька, червоненька. Ще туди часничку можна зубчик кинути. Все, виключаємо. І красота, вже навіть так можна їсти. Я ще можу орігано посипати. Ну, орігано можна і не повторяти, що я його везде сиплю. Дивіться, на бистру руку. Дуже-дуже смачно. Вуаля! Кинула туди квасольку. Ой, всім смачного. Великий сюрприз. Піца. На що я тоді цю пасту варю? Так завжди. Завтра будете їсти. Ммм, Маргарита.
Margarita E a me mi davano la pizza con disegnato Babbo Natale. Che cosa?
Ma che ha trovato fragola una?
Eh, di più di un...
Di più di una? Mangiato papà o tu?
Due papà e io non.
Ma questa hortensia deve innaffiare dentro. Що папа робить?
Поливаю.
Ну що, обчистила я квасольку. Це інший тип. І виходить, вона вже така, ну вона не стара. То коли щищаєш в неї хвостики, то тут є е, така полосочка волосина. І її щистити буде то, що треба. Бачите? В ліс не втекла, поки ми з Марією каталися, ми на море їздили. В ліс не втекла квасоля. Вже з останніх сил я її тут чищу. Ви знаєте, щоб говорити про щось інтимне, треба бути трохи вульгарним. А ми ж всі виховані, ми не матюкаємося. А говорити треба. А говорити треба, тому що прийом до гінеколога, що ти там з ним? Сядеш про інтимне щось будеш говорити? Ні. А коли подруга з подругою, людина з людиною, жінка з жінкою, це нормально говорити про інтимне. Ну, на жаль, чоловік із жінкою не говорять про свої інтимні справи і проблеми.
Але не про це. У Марії сьогодні, моєї дочки, сім років. Вона зранку мені басні Крилова розказувала, потім е, друзів собі шукала, потім знайшла три дівчини, ну десь їм там по тридцять років. Я просто недалеко плавала і чула, як вони сміються з її анекдотів. Потім вона ще взяла телефон, пішла до них, сфотографувалася з ними. В общем, спілкування, і розстроїла, що вона більше їх не побачить, тих дівчат. Каже: мама, пошли плавати і будемо говорити. Вона мені задала запитання: мама, як ти зустрілася з папою? Розумієте? Це так було приємно, і вона мені оце нагадала. Я їй розказала українською. А я їй так це нагадала, вона мені так це нагадала, і ось зараз згадую, і так це тепло. Розумієте, діти, це дуже може бути велика відрада з одного боку, а з іншого боку великий біль. От коли батьки не знаходять спільної мови із дітьми, відчувають біль. Так, відчувають біль, ми платимо за те, що ми не знайшли спільну мову зі своїми дітьми, ми за це платимо. Ми, от біль. А коли ти з дитиною знаходиш спільну мову, то від спілкування з дітьми це най, найвище тепло. Так, те, що я з нею двадцять чотири на сім, іноді мені здається, що це я втомилася від цього. Але коли відчуваєш отаке тепло і відчуття від того, що тобі дитина подарувала, ти думаєш, блін, закрийся, мовчи і живи, поки живеться. Діти виростуть, вони підуть, ви їм не треба будете. Тому треба, знаєте, ми виросли, діти виросли, о, ми вже хочемо спілкуватися. А коли ми їм потрібні були, ми були знервовані, ми їх відштовхували, ми шукали собі друзів, подруг. Так що і десь побачила, що діти до трьох років оце мають відчути материнське, батьківське тепло і любов до трьох років. А далі вже не старайтеся. Так що я знаю, що мене тут молоді не дивляться, але б хотілося, дивишся, як молоді мамочки просто втомились, тому що двадцять чотири на сім там взагалі перший рік ти навіть залишити не можеш дитя своє. Але отаке. І всім доброго вечора. У нас вечір.
Ой, в мене тут це останнє. Тут уже в мене зварено. Це все пофасую і в морозилку закину. Так що ми, мама, це жертва дитини. Ну, слухайте, <laughs> не пишіть, що ти мелиш. Моя мама була моєю жертвою. Моя мама була жертвою для мене, для моєї сестри. Я жертва для моїх дітей. І якщо цю жертву правильно построїти і поставити, то діти вже в сім років вже будуть такими співбесід... співбесідниками для вас. Ви навіть не уявляєте. Приїхала вона і папі сьогодні розказує: папа, це правда там, що от така історія у вас з мамою, і вона це ж з ним на італійській про це все говорить. Це ж іде теж оце ж розвиток якийсь в дітей, що на, на якомусь етапі вони мають переказати те, що вони прочитали, почули, побачили. Зранку вона мені якесь кіно розповідала. Так що якось так. Я бажаю всім мамам, щоб вони відчували до своїх дітей от саме тепло і от така любов, щоб було це взаємно, щоб кожна мама відчувала від своєї дитини тепло, яка вона, яке вона хоче дати. І це ж тепло в кожному віці, це ж своє тепло. Там маленьке, я вже не пам'ятаю, яке там тепло дає тепло, що воно таке ж маленьке, беззахисне. І потім далі, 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 і з кожним разом, тому дітям, звичайно, кожній дитині по мамі люблячій, але я бажаю саме от концентруюсь на мамі, на мамі, щоб мама змогла відчути оцей внутрішній стержень і внутрішнє тепло, щоб ви дали дитині можливість вам дати своє тепло і спокій. Не лише оце памперси, мам, мам, їсти, пити, а за це вони відплатять вам своїм теплом і добром. Так що такого вам іще на заключення. А ми йдемо вже відпочивати.